двадцять восьме лютого пам'ять святого апостола Онисима. Апостол Онисим походив із Фрігії. Він був рабом Филимона, ревного християнина з міста Колосси, відомого твердою вірою та справами милосердя. Одного разу Онисим обікрав свого господаря, втік від нього і знайшов притулок у Римі. Там він познайомився з апостолом Павлом, який в той же час перебував в ув'язненні за ім'я Христове. Розчулений настановами апостола, Онисим визнав свою провину, навернувся у християнство і охрестився. Невдовзі він почав приносити плоди чеснот. Утім, не бажаючи засмучувати свого учня Филимона, Павло відправив Онисима до нього особисто, просячи господаря вибачити раба і прийняти його вже як брата. Саме це послання до Филимона надійшло до нас в числі чотирнадцяти Павлових послань. Милосердний Филимон, охоче відгукнувшись на прохання апостола, дарував своєму рабу свободу. Онисим зміг вільно повернутися до Павла, аби під його проводом послужити християнській благовісті. Після мученицької кончини апостола Онисим натхненно проповідував вчення про спасіння. За це його схопили і привели на суд до Тертула, градоначальника Риму. Той мав особливі причини ненавидіти проповідника, бо він навернув до християнської віри його невістку. На питання Тертула, чому він залишив свого господаря, Онисим відповів: «Тепер я раб єдиного істинного владики, Ісуса Христа. Хто дав срібло, щоб визволити тебе? Христос, Син Бога Живого, викупив мене ціною своєї крові», впевнено відповів Онисим. Він сміливо глузував з ідолопоклонства, за що управитель віддав його на тортури. Онисим не просто залишався нечутливим до болю, а, здавалося, радів цим випробуванням. Після вісімнадцяти діб ув'язнення та катувань, побачивши, що стійкість мученика викликає співчуття у дедалі більшого числа язичників, тиран вигнав його у заслання до Путеол, нині Пуціолі, поблизу Неаполя. Попри заборону з боку влади, Онисим і тут почав проповідувати Євангеліє і навернув до віри багатьох людей. Щойно дізнавшись про це, Тертул знову звелів заарештувати апостола і привести його до Риму в кайданах. Онисим відмовився приносити жертву ідолам і сміливо відповідав на питання судді. Тоді його розтягнули на спині і тривалий час жорстоко шмагали.
Його тіло розривалося під батогами, проте ще більше його крові проливалося на землю, то більше зміцнювалася його душа, передчуваючи небесну радість. Зрештою, тиран, зрозумівши, що він не в змозі нічого досягти, наказав розтрощити кістки мученика ціпком, а сам повернувся до преторії, не діждавшись кінця страти. Під час катувань святий апостол Онисим віддав свою душу Богові.